Ви, ви відмовляєте мені лише тому, що я прошу. Але я вам не дивуюся. Ви теж не диві, не дивуйтесь мені, коли дізнаєтеся, що я позбавила вас спадку. Можливо, знайдеться людина набагато рідніша моєму серцю.
Поліночко, а що ти маєш на увазі?
Я кажу ясно. Ви мені сказали, що у мене немає цілі у житті. Так ось я піду шукати собі ціль. Але вам від цього не поздоровиться.